Доброго ранку, малята! Подивіться, яка гарна клумба! Скільки тут яскравих квітів! А хто знає, як вони називаються? Це чорнобривці. Давайте роздивимось їх ближче. Якого кольору квіти? Правильно, вони жовті або помаранчеві. Вони ніби маленькі сонечка, яскраві, аж очі радіють. Подивіться, у квіточки багато-багато пелюсток. Вони зібрані разом, як у віночок. А стебло у квітки яке? Так, воно довге і тонке. А давайте тепер обережно понюхаємо квіточку. Чорнобривці мають особливий запах. Він трохи гіркуватий, але дуже приємний. Цей запах допомагає відлякувати шкідників. А зараз, дітки, давайте подивимось на листочки. Вони схожі на маленькі гілочки, мають зубчики. Подивіться на них уважно. Дітки, чорнобривці дуже люблять сонечко, тому вони так гарно ростуть на нашій клумбі влітку. Малята, а що ми не повинні робити з квітами? Правильно, квіти потрібно берегти, щоб вони ще довго радували нас своєю красою. Їх не можна топтати ногами або рвати. Тож сьогодні, дітки, ми дізналися про чудові квіти під назвою чорнобривці. Тепер ми знаємо, якого вони кольору, як пахнуть і як їх потрібно берегти. Не забуваємо поливати квіти водичкою, щоб вони краще росли та милували наше око. До зустрічі!